Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Гортензії вже набрали красиво свого забарвлення осіннього. Деякі сорти вже відцвітають. Little Lime. Ось так вона виглядає. Коли вона цвіла, то ночі були теплі, тому вона така, ось такий колір набрала. Буває яскравіша, але дуже красива. Уже відчутно, що осінь, листочки не мають такого декоративного вигляду. Десь кліщ, без нього нікуди не дінешся від нього. І так красиво гортензії закінчують своє цвітіння. Фантом. Фантом взагалі безпроіграшний варіант. Він добре тримає себе, красиво забарвлюється, гарно росте, не є примхливий до ґрунту. Ну, просто з цього сорту потрібно починати. Стровбері Блосом я висадила сюди. Вона пізніше почала розцвітати, зараз тільки розпускаються її бутони. Залишила була спочатку сім гілок, потім обрізала на п'ять і вирішила, що забагато. Залишила три. В наступному році обріжу на три бруньки весною і буду формувати гарний кущ. Ось так виглядає гортензія Пінкі-Вінкі. Це її перше цвітіння. Зовсім вона не виглядає на себе, але це ще не показник. Потрібно рік-два почекати, коли вона наросте. В перший рік гортензії не проявляють себе повністю. Ось така гортензія мені не подобається, але в загальному Пінкі-Вінкі виглядає красиво.
Бонфаєр вже ось так розфарбувався. У нас пройшов дощ, тому гортензії мокрі. Красивий. Надіюся, що буде ще більше червоніший, але і так розмір шапок, листя мені подобається. На пелюстках є зовсім різні кольори. З цієї сторони, здається, такі лаймові, з іншої сторони вони червоні. Красивий. Красивий і вартує тих грошей, що я за нього заплатила. І не тільки я. Ось так виглядає бонфаєр на десяте жовтня. Такий у нього колір червоний, не дуже такий кровавий, але дуже-дуже гарний. Шапки набиті, тримаються. У нас був сильний, дуже сильний вітер, але він все-все витримав. Пагони міцні, тому сорт надійний. Тут він у мене на своєму місці. Ось такий красень. Ваніла Фрайс ось так розвалилася. У неї тоненькі гілочки, забагато залишила, тому вона лягла. На її місце буду висаджувати ось цей кипарисовик Булевард. Хотіла ялину, але ще думаю. Думаю, що ось цей кипарисовик, він теж такий, як ялиночка, хвою має таку красиву, двохколірну. Думаю, що це буде хороша заміна. В інакшому випадку ялина у мене є, росте в десятилітровому горщику, у любому, в любий час зможу замінити, якщо не сподобається. Тому що ялина, ну, вона росте велика, ми її можемо стримувати, але років десять постримуєш, а потім вона все рівно виросте великою. А тут близько гараж і Не знаю, як буде далі. Як вона себе, куди її коріння піде. Графіті. Теж мені чимось нагадує трішки бонфаєр. Такі е, кольори в таких тонах, приблизно як і бонфаєр. Але вони різні. Вони різні. У неї теж декілька кольорів на одному суцвітті. Це маленький саджанець, цвіте перший рік, тому так виглядає трішки не дуже гарно в порівнянні з бонфаєром, але коли він розростеться, то я думаю, що це буде гарно. З обидвох сторін різні гортензії, але в одинакових приблизно відтінках. Коли це симетрично висаджено, то хочеться якоїсь трішки подібності, щоб не було дуже все різне. Коли гортензії ростуть у різних місцях, то по кольору вони можуть бути абсолютно різними. А на одній клумбі в симетрії потрібно, щоб чимось вони були схожі. Ось така лейка моя виглядає. Давайте я вас, може, їх покажу. Трішки прихворіла, тому вибачайте за голос. Шугараш. Ось так розфарбовується. Це все цьогорічна посадка, двохрічні саджанці, перше цвітіння. Деякі ще і не встигли зацвісти. Пандрія. Ось так цвіте. Вона буде не така розріджена, вона буде трішки більш набита, але на наступний рік. Чотири гілочки, трішки заглубила. Панфлора не зацвіла, але, але є, на наступний рік буде. Ой, Пандора. Пандора, перепрошую. А панфлора зацвіла. З тієї партії, що я купляла, всі гортензії відповідають своєму сорту. Панфлора ось така. Вона має зверху такі бусинки, намистинки такі рожеві, гарні. І колір теж дуже красивий. Низькоросла. Подобається мені. Ось тут у мене, здається, бомшел. Бомшел теж зацвіла. Ось так.
Пастель Грін, Пінкачу, Літл Блоссом. Я її тут трішки, напевне, забагато заглубила, але це не біда. Гортензії заглубляти можна, вони не пропадуть. Знизу піде більше гілочок, це низькоросла гортензія, тому нічого страшного не буде. Заглубляти можна. Тут теж бомшел, але це тільки так прикопаний, щоб не було пусте місце. Чекаю нові сорти гортензій сюди, буду висаджувати. Baby Lace не цвіла в цьому році, не встигла зацвісти. І у мене є незнайомка. Що за сорт, не знаю. Цвіте красиво, біленьким. Потім ось так такий має відтіночок рожевий. Не знаю, листок схожий на шугараш, але потрібно ще поспостерігати, що це за сорт. Поки що мені здається, що він буде карликовий. Це я живцювала із живця оцей саджанець, і точного сорту не знаю. Буду спостерігати. Фантом теж ще тримається. При вітрі у нього обламалася половина суцвіття, але це нічого, він зовсім не підв'язаний. І так красиво виглядає. Такий рожевий, колір у нього ніжний, достойний сорт. Little Lime. Ось такий має вигляд на жовтень. У нас уже, як і в більшості території України, вже досить холодно. Ночі холодні, уже плюс два вночі, роса холодна, тому гортензії уже довго не будуть красиві. Але поки ще гарні, потрібно ними любуватися Знімаю, щоб можна було потім переглянути. Фіолетова гортензія теж, дивіться, скільки мала суцвіть. Цвіла красиво. Суцвіття багато було, трішки кущ розвалився. Ось у серединці пустувато. Але я його буду омолоджувати. Всі старі гілки, які є всередині, яким більше двох-трьох років, я буду вирізати. Залишу менше гілок, але цим простимулюю ріст молодих пагонів. Суцвіття будуть більші, коли менше гілочок буде. Тому час від часу рослини потрібно омоложувати також. Тут у мене все заросло, мокро. Синя моя гортензія. Вітер її трішки більше поламав. І вона з таким фіолетовим зараз відтінком. Але все рівно ще досить, досить достойно виглядає. Буду тут трішки поширювати, переробляти, не встигаю. Strawberry Blossom. Вона у мене зацвіла пізно, тому що висаджена весною в горщик, а літом я її пересаджувала сюди. Звідси кущик я продала і на це місце висадила Strawberry Blossom. Ось так вона набирає забарвлення, зацвісти вже, набрати повністю кольору, я думаю, вона не встигне. На другий рік уже зате буде гарний кущик із великою кількістю квітів. В цьому році обрізала його декілька разів. Спочатку сім гілок було, потім п'ять. Але гілочки такі не дуже товсті, тому я вирішила обрізати, залишити три. В наступному році обріжу на дві бруньки, щоб наросли гарні міцні пагони. А потім вже буду обрізати вище. Так, щоб трішки закрити ось цей простір в альтанці. Полярний ведмідь. Ось такий.
Тут викопала піон, висадила Golden Smaragd. Буду вистригати якусь топіарну форму. Ось цей фантом теж буду викопувати. До речі, якщо комусь потрібні ось такі штамби дорослі, штамп кручений, гілки товсті. У мене є таких два. Пишіть, можу відправити. Зараз осінь, хороший час для пересилки і посадки теж. Тут мені потрібно висадити якусь низьку, не на штамбі гортензію, щоб вона не перекривала таку красиву золоту тую. Ось цей штамп можу запропонувати. І ось цей також. Вони два одинакові і по висоті, і по формі. Теж товсті гілки. Можливо, комусь потрібні дві одинакові рослини. Звертайтесь. Клумбу майже доробила. Ось так вона виглядає. Залишилось ще трішки. Ось так виглядає Ваніла Фрайс. Така червона, красива. Куди сонечко всередині не потрапляє, там вона така світла. Вже починає коричневіти. Морозу у нас ще не було, але холодно було. Тому гортензії довго уже красиві не будуть. Потрібно насолоджуватись останніми моментами. Ваніла Фрайс. Скайфол в цьому році рожевий не був, так і почав відцвітати зеленим кольором лаймовим. Гіацинти видно дуже добре. І такий має вигляд. Всім гарного дня! До зустрічі!